Перша книга Самуїла, розділ дев'ятнадцятий. І сказав Саул Йонатанові, своєму синові, і усім своїм слугам, що треба Давида вбити. Йонатан же, син Саула, був дуже прихильний до Давида і попередив його словами: «Саул, мій батько, наважився тебе вбити. Гляди ж, остерігайся завтра, сиди потай, заховайся. Я ж вийду і стану коло батька в полі, де ти будеш, і розмовлятиму про тебе з батьком, і що побачу, про те сповіщу тебе». Йонатан говорив Саулові, своєму батькові, добре про Давида, кажучи йому: «Нехай цар не грішить проти слуги свого Давида, бо він не провинився проти тебе, і те, що він зробив тобі, дуже добре. Він виставляв своє життя на небезпеку, він убив філістимлянина, і Господь через нього дав усьому Ізраїлеві велику перемогу. Ти сам те бачив і веселився. Навіщо ж гріх на себе брати, кров невинну проливати, вбиваючи Давида без причини?» Послухав Саул Йонатана і поклявся: «Так, певно, як Господь живе, він не помре». Покликав тоді Йонатан Давида і, передавши йому всю оцю розмову, ввів Давида до Саула, і був він при ньому, як і перше. Як же війна розпочалася знову, двигнувся Давид у похід і воював з філістимлянами, і учинив між ними велику різанину, так що вони втекли від нього. Та на Саула напав злий дух від Господа. Він сидів дома зо списом у руках, коли Давид грав на гуслах. Саул хотів прибити Давида списом до стіни, але він відскочив від Саула, і спис устромився в стіну, а Давид утік і спасся. Тієї ж самої ночі Саул послав гінців у дім Давида, щоб стерегти його і уранці вбити. Та Міхаль, жінка Давида, його про те сповістила: «Коли ти, мовляв, не врятуєшся цієї ночі, завтра будеш убитий». І спустила Міхаль Давида через вікно. Отак він пішов геть, утік і врятувався.
Міхаль же взяла домашнього божка і поклала його в ліжко, а в головах його поклала козячу шкуру і прикрила одежею ліжко. А як Саул прислав гінців узяти Давида, вона сказала: він, мовляв, хворий. І відіслав Саул гінців назад, щоб побачити Давида, і наказав їм: «Принесіть його до мене в ліжку, я мушу його вбити». Прийшли гінці, аж ось домашній божок у ліжку, а в головах у нього козяча шкура. І каже Саул до Міхалі: «Чого ж ти мене так ошукала і випустила ворога мого, щоб він утік?» Міхаль же відповіла Саулові: «Та ж він сказав до мене: пусти мене, а якщо ні, вб'ю тебе». Отак Давид утік і, врятувавшись, прибув у Раму до Самуїла і розповів йому все, що Саул з ним зробив був. Потім пішли сам він і Самуїл та оселилися в Найоті. Як же Саулові переказали, що Давид у Найоті в Рамі, послав Саул посланців, щоб узяти Давида. І як ці побачили громаду провіщаючих пророків разом із Самуїлом, який був на чолі в них, Дух Божий зійшов на посланців Саула, і вони заходилися і собі пророкувати. Повідомлено про те було Саула, і він послав других гінців, та й ці стали пророкувати. І як послав гінців утретє, то й ці теж почали віщувати. Тоді він сам пішов у Раму і, дійшовши до великої ритви, що в Сеху, спитав: «Де Самуїл і Давид?» Йому відповіли: «В Найоті, в Рамі». І він пішов звідтіль у Найот у Рамі. І Дух Божий спустився на нього, і він увесь час віщував, ідучи в дорозі, аж поки прийшов у Найот у Рамі. Він теж скинув із себе одежу і почав пророкувати перед Самуїлом. Потім упав голий на землю і лежав увесь той день і ніч. Тому і пішла приповідка: «Хіба Саул також поміж пророками?»